Промисловість росте, енергозалежність падає. Так дніпропетровські чиновники розповідають про свій край європейцям. Кажуть, і це в умовах фінансової кризи. Ще в усіх галузях, що в металургії, що в Ж К Г В, нас впроваджують сучасні технології. І таких проєктів в області більше тисячі, починаючи з благоустрою території і закінчуючи запуском ракет. Не пасе задніх регіон і в екологічній тематиці. Діє система моніторингу довкілля, програма зі зниження техногенного навантаження підприємств, забруднювачів. Утилізували вже пестициди, відкривають полігони побутових відходів тощо. Після почутого західні парламентарі заговорили, що схід Європи не такий вже і дикий.
Откровенно говоря, многие коллеги в Европарламенте не знают, какая обстановка в Восточной Европе, не знают, что там очень высокая технологическая культура, что там произошли существенные изменения, ну и что мы близки друг к другу. Значит, эти слушания и презентации, по-моему, очень важны для того, чтобы добиться лучшей информации.
Окрім цього, європейці дізнались, що й хазяйнують на Дніпропетровщині по-новому. В області інноваційно розвивається і міське самоврядування. Вже працюють проекти «Відкрита влада» та «Електронне самоврядування», а сільські громади активно співпрацюють із західними фінансовими фондами.
Наша область в этом году вышла с инициативой э, о проведении э, этих слушаний. Э, Одна из фракций Европарламента поддержала. Эта работа велась в течение полугода, и вот сегодня эти слушания состоялись. Вопросы, которые сегодня обсуждались, являются наиболее важными для стратегии развития области. В первую очередь, это вопросы, связанные с экологией, вопросы, связанные с энергоэффективностью, развитие, развитием местного самоуправления.
Після презентації європейці з вітчизняними чиновниками домовились, що все почуте хочуть побачити на власні очі. Тож тепер приїдуть на Дніпропетровщину у гості. Так, обласний центр у квітні стане українським Давосом. В нас пройде саміт європейських регіонів.
Впервые в истории мы договорились, что в конце апреля пройдет в Днепропетровске саммит европейских регионов за пределами Евросоюза в городе Днепропетровске. Это будут представители более чем пятидесяти европейских регионов, представители Украины, украинских регионов, других стран европейского партнерства.
А ще чиновники тепер впевнені, що саме Дніпропетровщина тепер є тим локомотивом, який наблизить Україну до європейських стандартів життя.
Днепропетровская область – это область конкурентоспособной экономики, открытой и честной. Мы убедили своих коллег в том, что Днепропетровская область есть э, настоящий, необходимый и надежный партнер.